Цей перевдягнений у корча голландець напнув зранку шкарпетку тільки на праву ногу. В такому вигляді разом із друзями роздає перехожим листівки про синдром Дауна.
Ми закликаємо вдягнути розпаровані шкарпетки, щоби відчути на собі здивовані, навіть роздратовані погляди оточуючих. Їх люди з синдромом Дауна відчувають щодня через свою інакшість.
Мы одели носки, чтобы поддержать этих детей, чтобы они чувствовали себя как в родне.
У цьому реабілітаційному центрі дітям із синдромом Дауна влаштували свято. Трирічна Аня намагається нагодувати цукерками велетенського ведмедя.
Вот, мы показали букву А. Да, мы учимся, мы еще не умеем, но учим буквы, учим говорить и читать одновременно.
Аніна мама вже зважує, в яку школу краще віддати дитину. Нарікає, в Україні за 22 роки незалежності так і не спромоглися розробити державну програму для людей з цією генетичною особливістю. Тож нині активісти прийшли до президента, щоби передати йому листа.
Дуже потрібно в цій програмі врахувати медичні особливості для цих людей, здобуття інвалідності, здобуття раннього розвитку, протидія раннього сирітства, адже в пологових будинках дуже часто батьків навіть медперсонал вмовляє відмовитись від цієї людини.
Генетик нам предлагала оставить нашего ребенка, но у нас это не обсуждалось, потому что, ну, это наша дочь.
Щороку в Україні народжується 420 дітей з цією генетичною аномалією. І це число майже не змінюється з року в рік. Імовірність народження такої дитини не залежить від здоров'я чи способу життя батьків. Валентин живе із синдромом Дауна вже 23 роки.
Кофе тут, а сахар вверху. А потом воду, а потом молоком.
Це хлопець розказує, як приготувати ідеальну каву. Він працює помічником секретаря в одному із видавництв. Крім того, доглядає собаку Діну і мріє побачити море. Вже й плавати навчився.
Да, я мел. Ну, тут так вот.